Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо вже нарешті.
П'ятниця, п'ятниця!
Sony неочікувано запатентувала геймпад, який зможе заряджати в собі спеціальні бездротові навушники. Тут варто зазначити, що не кожен патент обов'язково буде реальним продуктом. Іноді компанії просто патентують щось на швидкоруч, аби потім була можливість за це діло просити гроші, коли інші надумають раптом щось подібне зробити.
І що за то платять? Так.
Якщо ви раптом подумали, що екранізація BioShock, анонсована ще минулого року, загнулась у колах виробничого пекла, то ні, це не так. Робота досі триває, просто через недавні страйки сценаристів проєкт тимчасово відкладали.
Без образ, я знайшов нового автора.
Це що таке?
Оця штука — сервер штучного інтелекту, який створить Денні передісторію.
Це безглуздо. Комп'ютер не напише оповідь хлопчику.
Напише. І знаєш що? Уже написав. Бачиш?
Керівники епічної крамниці вирішили продемонструвати послідовність свого мислення. Та після першої частини Evil Within наступного тижня планують роздати ще й другу.
Ти маєш взяти два.
Звичайний, не ремастернутий, не ремейкнутий System Shock 2 вийде на PS5 та Xbox Series. Хоча ігра не стала краще графічно, її навчили працювати з 4К та видавати при цьому 60 кадрів.
І ніколи не соромся своєї роботи.
Інсомніаки натякнули на можливий спін-офф Marvel Spider-Man 2. Як то було із першою частиною, коли вийшла ще одна окрема гра про Майлза. Тепер же подейкують, що нове самостійне доповнення має сконцентруватись на історії Венома.
То ти це всерйоз? А як же?
Ті, хто вже дістався до другого Спайдермена, помітили неймовірну кількість українських великодок. Тут і українська символіка, і назви магазинів прописані українською, та ще й не просто так. Бо один із найперших районів у грі дуже вже нагадує вулиці Одеси. От би ще була хоча б українська текстова локалізація, ціни б розробникам не було.
Прийміть невинний поцілунок моїми невинними губами. Дай Бог здоров'ячка. Дай вам Бог гроші.
А от тепер перейдемо до гри, в якій офіційно українська локалізація буде.
Це фундаментальна річ.
Remedy виклали ще один щоденник розробки другого Алана Вейка. Цього разу детальніше розповідали про механіку розслідувань, Mind Place саги та кімнату письменника Вейка. Крім цього, детально показали боївку, особливо закцентувавши на керування світлом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.